Сьогодні ми поговоримо про блогера, який знімає провокаційний контент, який хайпиться на Україні, та ще який постійно виставляє українців як якихось дебілів. З вами Nik TV, поїхали!
Koksu pięć gram odlecie.
На перший погляд тут написано, що це звичайний канал, але давайте подивимось відео. Наказал украинского школьника, он заплакал, прилетела ракета. Довел до слез сына Зеленского в Майнкрафте. Антигрифер шоу. Антигрифер шоу. Наказал грифера гея в Майнкрафте. Военный грифер украинец. Крапка. Играет в окопах. Крапка. Розділові знаки схожі для слабаків. Найобразливіше, що це не навіть не клікбейтні назви. Це реально там будуть тролити грифера гея або грифера українця. І це дуже образливо для української аудиторії. Наприклад,
Твой дом новый.
Ты где? Ты что сделал, дебил тупорылый? Ой, бля, муха.
Это у вас чисто украинская мова?
Эти потом пидорасы власть. Пиздят и пиздят, пиздят, и пиздят.
ви, думаю, мене скажете: Nik TV, ну так роблять багато російських ютуберів. Чому ж ти за це дуже засуджуєш? Я його не дуже та й засуджую, проте він багато разів знімає такий контент, який цікавий багато людям. Грифер шоу — це шоу, яке подарувало дитинство багатьом поколінням. Це шоу, яке дивилися як українці, як росіяни, як білоруси, як казахи, як і всі національності С Н Г. Проте він виставляє тут одну національність дуже поганою. І це дуже погано. В Грифер шоу Фреджа не було такого, що відділяли якусь національність. Хоча вже тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, вже Росія напала на Україну. Вже не так повномасштабно. Вже йшла війна в Грузії, вже йшла війна в Сирії, в якій участвувала Росія. Проте Фредж не висказував, хоч і жив в Росії, проте він не висказувався про це і не робив навіть якихось відсилок.
Що робить Шавуха. Також хочу висказати ще проти того, що він робить відео про наказали грифера гея в Майнкрафті. Так, я теж підтримую традиційні цінності і завжди проти того, щоб проти Л Г Б Т. Проте прямо засуджувати це і виставляти це, це прям відео, ну це погано, навіть в засуджуючому контексті. Якщо вже ти так хочеш висказатись про цю ситуацію, міг би просто зняти відео, навіть коротке, або взагалі пост в Ютубі зробити і написати, що ти не підтримуєш Л Г Б Т і за традиційні цінності. На цьому ця глава закінчена. Я хотів би ще пограти на його сервері і зайти на нього, проте я не знайшов його ай пі не в коментарях, не під відео в, в описі, не в його ВКонтакті, не, його, не в його Діскорді, взагалі ніде, його ніде нема. Тому я вирішив просто не заходити туди, а краще розібрати те, що я знайшов, що я знайшов у нього в Діскорді. І в ВК я не міг його, до речі, знайти, тому що ВК заблоковано в Україні. В правилах цього проєкту немає ніякої укрофобії, і це навіть нормальні правила для нормального проєкту. Це я маю похвалити Шавуху, що не став писати отак, о, дуже великі правила, як було, наприклад, з Домером. Давайте перейдемо до ком'юніті цього сервера. Його немає. В цьому сервері сам Шавуха проявляв активність в останній раз у дві тисячі двадцять третьому році. Люди ж писали в останній раз у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому ай пі там дізнатися ну ніяк не можна. Шавуха не тільки пішов з Діскорду, він і на Ютубі вже давно не викладував відео. Тобто він пішов з Ютубу. Я думаю, є багато теорій, чому він пішов з Ютубу, але як для мене найбільша теорія, і це навіть не теорія, це факт, це його провокації. Провокації на укрофобії або провокації наподобі Було провокації про, проти Л Г Б Т. Це дуже погано. Це із-за цього можна непогано так скатитись. І майже всі його перегляди були зосереджені на, на полі... та таких провокаціях. Але такий провокаційний контент до добра не доведе. Особливо, коли ти це знімаєш в Майнкрафті, там, де є діти, і там, де це дивляться тільки діти. Ніхто більше там не дивиться такий подібний контент. Тому він почав знімати провокаційний контент і так отримав все. Так же само про, вийшло і з Квадратним, який український блогер, і з Дімою Скринником. Тому отак от. Давайте перейдемо до це і так висновки. Тому можемо зробити висновок, що це, що це знову проросійський зетнік, який постійно хейтить Україну в Майнкрафті. Дожилися. Коротше. І тому і він втратив все. Ну що ж, їжте тільки шавуху, якщо вона не отравлена, а краще взагалі не їжте цю гадость. Всім до побачення.
Koksu pięć gram odleciałem.